українська збірна стала одним із приємних сюрпризів на цих змаганнях. Мені подобається, як вона грає. Тренер Фротелло використовує найкращі якості своїх гравців на 100%. Молода команда із працілом на майбутнє, талановита, атлетична і дуже небезпечний суперник зараз для будь-кого. Це мало зрештою статися після стількох років очікування потрапити до найкращої вісімки Європи.

я вважаю, все видно на майданчику. Команди, які прийшли до наступного етапу, заслужили на це. Якщо взяти Грецію, то вона поплатилася за ту велику помилку, що припустилася у матчі проти Фінляндії в Копері у першому раунді. Я, звичайно, поважаю фіні. Вони грали чудово. А ми належно не підготувалися до цього поєдинку. В першу чергу психологічно До любляни. Ми приїхали без жодної перемоги в активі. Це дуже ускладнило вихід до чвертьфіналу. Нам було важко грати проти збірних, які перебувають зараз у набагато кращій формі, таких як Хорватія і Словенія. Потім додалася травми. Греції не пощастило на цьому турнірі. у нас був шанс обіграти Хорватію, вийти, особливо враховуючи останню перемогу Італії над Іспанією. Турнір проте триває, і дехто говорить, що пофартило тим, хто буде грати у чверфіналі з українцями, але вони глибоко помиляються. Україна дуже небезпечний суперник для будь-якої команди. найбільше труднощів у грі проти хорватів завдає їх атлетичність. відмінний командний дух. це також дуже добре збалансована команда обидві команди ваші парі атлетичні. якщо українці зможуть вести з хорватами розумну жорстку гру, особливо в лоу пості, де грає Томіч, а також захищатися проти Богдановича, то у них буде шанс. Ми знаємо, що у баскетболі головне влучати у кошик. Тож, якщо у вас підуть китки, все можливо. Як фаворит, Хорватія має трохи нервуватися. Україні ж немає чого втрачати, і вона має психологічну перевагу. щодо можливих переможців і призерів, то мені подобається командна гра Сербії і Словенії. мене дуже здувала Хорватія. Це не найталановитіша збірна з усіх присутніх на турнірі, але вона імпонує мені як команда, її манера гри, настрій. Але я скажу, що у мене немає фаворитів. Кожна команда, навіть Іспанія, дуже нестабільна в плані своєї гри. в плані результатів. А це дуже талановита команда, і вона зможе дійти до кінця. Те саме втім, можу сказати і про Францію. Тому завершення турніру обіцяє бути дуже відкритим і цікавим для кожного.